З давніх давен людина шукала джерело сили та мудрості. Саме в ті часи і з'явилася думка, що потрібно навчатися і розвиватися.
А для цього нам потрібно обрати когось особливого, хто мав би добре серце, чисту душу та світлий розум.
Хист навчати інших, піклуватися, оберігати, любити найдорожче, що у людства – це їхніх діточок.
Отже, якось ще у сиву давнину в одному з прадавніх лісів нашої славної України зустрілися усі магічні істоти, щоб обрати того, хто буде берегинею знань, хто буде навчати, вести за собою.
Вітаємо всіх у нашому чарівному лісі. Сьогодні ми зібрались біля нашого наймогутнішого оберегу, дерева роду, що дає нам всім силу та магію.
І саме сьогодні ми маємо обрати того, хто буде нести відповідальність за підростаюче покоління.
Тут зібрались найкращі з нас, кожен унікальний та важливий.
А чи людисько? Людисько! Що він тут робить?
Облиш його гуку! Я відчуваю, що в нього добре серце і він потребує допомоги.
Так, це правда. Я шукаю магічне джерело мудрості та знань.
Гаразд, якщо мавка за тебе поручилась, то залишайся та не заважай.
Такої чистої душі я ще не бачив, очей не можу відвести.
Ну що ж, час дізнатися, кого ж оберуть прадавні сили.
Це сила землі, або той, хто гризе інтрузивну гірську породу кислого складу із зернистою структурою, або просто граніт науки, та розрізняє неклітинні, одноклітинні колоніальні організми.
Сила води або той, хто розуміє значення прадавнього манускрипту М Ц в квадраті H два О, або просто енергія води, а також розрізняє інтеграли, інтервали та ірраціональні числа.
Сила повітря, або той, хто на питання «Do you speak English» відповідає «Do you, do you», або просто сила вітру. І все це під танці, співи, фізкультхвилинки, що плавно переходять у три інших предмети, призначених спеціально для мистецтва та спорту.
Сила вогню або той, хто знається на правописі слова «огонь», бо він вогонь. Хто пам'ятає про два дефіси в пліч-опліч та наголоси Влата, Чорнослив, Отаман. Крім того, легко орієнтується в датах, літописах, історичних діячах та подіях. Вітаємо тебе, Мавко! Ти справді найдобріша, наймиліша, найталановитіша. І саме від тебе піде рід всіх вчителів.
Але шлях твій буде непростим. Чи впораєшся ти?
Щоб я була сильною, мені потрібна підтримка.
Так, потрібні чарівні слова, які будуть підтримувати тебе та нагадувати, хто ти є та яке твоє покликання.
То хто ж нам допоможе?
Я знаю, хто може допомогти.
Людиську, знову ти?
Оближ його гуку, хай говорить.
Я знаю всіх вчителів, які в майбутньому будуть творити історію нашої славетної України.
То де ж вони?
Хвилиночку.
Так, тепер і я бачу. Вітаємо! Найкраще з найкращих.
Шановні вчителі, у кожного з вас є кольорова стрічка.
Фіолетові разом зі мною вирушайте у подорож задля того, щоб віднайти частинку фрази.
Рожеві разом зі мною маєте відшукати свою частину фрази.
Бірюзові разом зі мною спробуйте віднайти ще одну частину.
Білі разом зі мною віднайдіть останню частину.
Після випробувань повертайтесь на нашу галявину, щоб віднайти магічну фразу, яка є в сил всіх вчителів.
Шановні вчителі, ви пройшли всі випробовування.
Я в серці маю те, що не вмирає.
Жарені пишу ліс, розбуди мою красу.
Нарешті, прадавня українська сила. Магія в силі.
Так, я відчуваю, якою сильною та душою я встаю, бо я в серці маю те, що не вмирає.
Безмежну любов до дітей, до людей, до всього.
Добро та світлість думок.
Витримку та енергію.
І щоб мати частинку цієї нескінченної енергії, отримайте дар, любі вчителі, браслети дружби, які для вас плели наші одинадцятикласники.
Дякуємо вашій. Дякую за турботу.
За любов,
За повагу.
За розуміння, за допомогу, за підтримку.
І бажаємо вам міцного здоров'я,
безмежної енергії,
сили духу,
любові, радості та щастя.
миру та довгожданої перемоги.
Пам'ятайте, що ви найкращі і ви маєте в серці те, що не вмирає.